Майдан Незалежності обласного центру у синьо-жовтих кольорах. Тим, хто прапорець забув вдома, стяги роздавали волонтери. Що сьогодні День державного прапора, знають і наймолодші.
Я сьогодні взяв прапор України. В нього кольори блакитно-жовтий, і це означає небо і жито.
Ми прийшли відсвяткувати День українського прапора. З дому принесли. Дома є в дитини, в чоловіка в машині.
Традиційно значення синього та жовтого кольорів трактують як поєднання безхмарного неба над жовтим хлібним полем.
Фактично в чистому такому співвідношенні синій і жовтий у нас тільки в нашої держави на прапорі. Хоча зустрічається таке поєднання в прапорах десь більше 15 країн світу із 192, але ось чисто таке саме у нас.
Хоча насправді версій, чому використовується синьо-жовта гама, багато. Цікаве припущення щодо походження кольорів висловив львівський мовознавець Рогович.
Який говорить про те, що наші кольори тісно пов'язані ним словом як хохол. І говорить про те, що це слово монгольського походження і складається з двох слів. По-перше, перше слово хох означає голубий, блакитний, хул або хюл жовтий.
На Хмельниччині у 90-х роках синьо-жовтий прапор вперше підняли у Нетішині з ініціативи рівненських рухівців. Андрій Мацейко тоді очолював страйковий комітет студентів Кам'янця-Подільського. Пригадує, як 16 жовтня 1990 року вони встановили синьо-жовтий стяг і на щоглі Кам'янець-Подільської міської ради.
Коли розпочалося студентське голодування в жовтні, зрозуміло, що кам'янець-подільські студенти не могли стояти осторонь. Студентство зорганізувалося в страйковий комітет, висунуло декілька вимог. Зокрема, одна з вимог була підняти національний прапор.
Каже, тоді особливо ніхто не задумувався, чим це все могло закінчитися.
Були до того погрози з боку і певних силових структур, і тих людей, які були дотичні до влади в місті, коли говорили, що вас можуть вигнати з інституту і так далі, і так далі. Але коли ти був переконаний в тій справі, яку робиш, коли цей дух, ці емоції просто переповнювали, і коли за тобою, перед тобою навколо тебе були тисячі твоїх однодумців, студентів, просто-напросто не було потреби боятися.
Урочисто тепер синьо-жовтий стяг піднімають на Майдані Незалежності. В Україні День державного прапора офіційно відзначають у восьме.
Я переконаний, що сьогодні всі українці по всій території нашої держави з гордістю віддають велику шану нашій головній святині – державному прапору. Бо в самі тяжкі періоди життя, в самі тяжкі періоди війни було єдине – зберегти прапор.
Допоки є прапор, допоки буде і наша вільна держава.
На обласних урочистостях 11 краян нагородили ювілейними медалями «20 років незалежності». Відповідний указ підписав президент України Віктор Янукович. У документі зазначено за вагомий внесок у розбудову державності.
Я больше 40 лет проработала в медицине. Видимо, внесла свой вклад <laughs> немножко в здравоохранение наше, помогала людям. Была заведующей лабораторией. Сейчас на пенсии, но еще продолжаю работать.
Ще одна нагорода знайшла свого героя через 23 роки. Подолянин Микола Даценко медалі за бойові заслуги удостоївся за прояв мужності під час воєнних дій у Афганістані. Там старшина керував ротою. Заслужену нагороду вручив радник Генерального консульства Російської Федерації у Львові Євгеній Коровкін.
Был представлен в 1989 году к этой награде. Ну и вот в архивах Министерства обороны России разыскали эту награду и сегодня в торжественной обстановке вручили.
Я знав і довгі роки чекав тієї заслуги, тієї медалі. Довгі роки я чекав її. І на кінець то вже прийшла мені така звістка, що я нагороджений медаллю за бойові заслуги.
Не менше сюрпризів і синьо-жовтих кольорів очікується 24 серпня на День Незалежності України. Юрій Курочка, Віктор Кривий, Іван Мовчан для інформаційного випуску.